Вітаю, друзі, вас на своєму каналі Півтори Сотки в рідному, славному, нескореному місті Суми. Що я хочу вам сьогодні показати? Хочу показати, що я буду робити з перцями із синенькими, які вже на розсаді з'явилися перші справжні листочки. Сіяла я ці перці і трішки пізніше баклажани двадцять другого по двадцять четверте лютого. От пройшов майже місяць, і його вже потрібно з маленьких цих касет чи з маленьких стаканчиків пересаджувати, перевалювати в більшу тару. Це в мене посіяний перець пізніх сортів, коли від сходів до технічної зрілості проходить приблизно сто тридцять — сто п'ятдесят днів. Зазвичай це великий товстостінний перець. Перець ранніх сортів можна сіяти ще навіть на початку квітня. А головне, потрібно пам'ятати, що краще, коли розсада буде у вас невеличкою, маленькою, з товстими стеблами, ніж переросла розсада з квітами, які все одно рослина скине, і ви залишитеся без перших перців. Тому я саме так висіваю свої перці, обов'язково з урахуванням сорту. І от коли з'явилися два справжніх листочка, що я зробила? Три дні тому я е, зробила перше підживлення своїх перців і баклажанчиків. Я підживила розсаду кальцієвою селітрою. Е, отаке, бачите, кальцієва селітра. Е, розходувала я десять грамів на десять літрів води, можна поливати і під корінь, і можна оприскувати по листочкам. Якщо ви не бажаєте такими добривами підживляти, можна комплексними добривами підживити, або майстер агро для початку вегетації, або плантатор також є для початку вегетації, або для, є таке добриво ще ось для овочевих культур та зелені, теж дуже добре. Але я розповідаю, як я. Я підживляю мінеральними добривами. Багато років мені подобається, як потім виглядає моя розсада і як почуває себе мої рослинки. От. Потім, що я буду робити зараз? Я буду перевалювати розсаду з цих маленьких касет у більші коробочки. Коробочки приблизно у мене от, отакі нуль п'ять літрів. На дні обов'язково є отвор для того, щоб корінчикам було дуже гарно там. Або є отакі, отакі коробочки, теж можна в них пересаджувати ваші рослинки. Перець не любить, коли його пікірують, коли його виривають із ґрунту та пошкоджують корінці. І якщо він посіяний у загальні ящички, то треба дуже обережно це робити. Як я роблю перевалку? Отак, якщо в касеті у вас посіяний перчик, Обережненько отак перед тим, як це все робити, потрібно е, пролити. От зранку я пролила свою розсадку. Обережно так з-під низу, бачите, берете, взяли з комочком свої ці перчики. Корінці не е, порушені, все добре з ними. І потім о, стаканчик отакий більший ви е, садите свої рослинки. Додаєте ще ґрунту, отак досипаєте. От. Заглиблювати потрібно не глибше, ніж ваші сім'ядольні листочки, бо так є ризик заробити чорну ніжку чи якісь інші кореневі захворювання. Отак от по два перчика у мене росте далі вже воно до того моменту, як я буду вже висаджувати їх на городі. Потім оце потрібно добренько пролити, і у вас вже ваш перчик буде так рости до того, як ви його висадите на город. Так само я роблю і з баклажанами, які в мене окремо кожен баклажанчик в стакані. Я беру так само, насипаю ґрунт. От. Потім обережненько отак от з-під низу видавлюю. Бачите, нічого не поруш-, не порушене. І так от саджаю і додаю ґрунту. Теж заглиблювати не глибше семядольних листочків. Як ви це все зробите, пролити ще антистресантом. Це може або циркон, або аміно є такий препарат. Ґрунт для перевалки потрібний такий бути, бачите, легкий, також пухкий і поживний. Можна використовувати куплений ґрунт, а можна і зробити самим. Набрати на своєму городі землі, яка у вас там є, і додати туди торфу, і додати туди вермикуліту, і додати туди гумату, приблизно одну треть частину від составу. І обов'язково потрібно буде обробити превікура менеджі або розчином фітоспорину, для того, щоб не було різних захворювань. Потім, коли ви це все зробите, через приблизно п'ять днів потрібно буде другий раз зробити підживлення вашої розсадки. Це вже буде монофосфат калію. Також десять грамів на десять літрів води.
Або один грам на один літр води, скільки у вас розсади, будете дивитися. І пролити це все також потрібно буде під корінь. І потім через ще сім днів ви зробите третє підживлення ваших рослинок, це буде сульфат магнію, або магнієва селітра, або магній бор. Оце буде три основних таких підживлення, які ви будете для розсади робити. А вже потім будете приміняти приблизно раз на тиждень, раз на десять днів комплексне добриво. Яке. Друзі, кому сподобалося моє відео, кому воно корисне, це більше для початківців, але досвіду багато не буває. Ставте вподобайки, підписуйтеся, хто ще не підписався на мій канал. Бажаю вам гарної розсади, бажаю вам здоров'я. До побачення!